Доброго здоров'я, товариство!
Друзі, всім привіт!
Ми починаємо наші відоси про Україну, про круті місцевості,
Про крутих людей і про те, що нас робить кращими.
про крутих людей. Сьогодні ми знаходимося біля Івано-Франківська, локація Вовчинецькі гори. Ось, і ми попробуємо пройтися по хребті до скель. У нас тут гори невисокі, але дуже цікаві.
Але красиві.
Через цю стежку проходять багато велосипедних маршрутів. І коли ви тако йдете, будьте дуже уважні, бо на вас може вилетіти велосипедист. Або лижник, як того разу.
Деколи може лижник навіть вилетіти. І тут, мабуть, не всі місцеві жителі з Івано-Франківська знають, що в цьому лісі є скелі, є печери. Тому ми вам будемо показувати такі класні місця.
Олеже, я чув, що ти займаєшся е, якоюсь соціальною такою е, роботою з дітками десь у школі. Розкажи щось про це.
Так, досить цікаво, до речі, хто має бажання, всім рекомендую спробувати. Мене товариш запросив. Товариш е- вирішив в селі зібрати дітей-випускників десятий-одинадцятий клас, кому цікаво розвиватися, кому цікаво ставити цілі. Він їх зібрав і кожного тижня, один раз в тиждень ми з ними займаємося. Допомагаємо поставити цілі, допомагаємо зрозуміти, чого вони насправді хочуть від життя, але конкретно вони, а не якісь там нав'язані думки чи ідеї якогось оточення. Е, допомагаємо їм з фінансовою грамотністю, як краще розпоряджатися грошима, часом. От такі справи. І дуже класно, коли ти пояснюєш людям, які особливо ще не встигли прочитати якусь там літературу по цій темі, і стараєшся пояснити їм такими простими, зрозумілими словами, то дуже велику роботу навіть робиш над собою, тому що ти сам починаєш краще це все розуміти.
А, ти переосмислюєш це.
Переосмислюєш, бачиш якісь інші грані, тому що коли ти спілкуєшся у своєму оточенні, люди плюс-мінус однакові по рівню розвитку. Вже ви спілкуєтесь на одній мові, то такого немає. Там в більшості ви або перерозказуєте прочитане, почуте чи прожите.
А.
А коли задача пояснити дітям, які не читали ще таку літературу, не, не мали такого досвіду в житті, то ти вибираєш самі такі основні крупинки, які максимально важливі. І пояснюючи їх, дуже багато розуміння до самого приходить. Тому хто має намір і бажання отак розвиватися, ставати кращими і допомагати людям навколо також розвиватися, то працювати з дітьми – це прям самий класний досвід і самий ефективний, як на мене.
Дуже круто, дуже цікаво.
Цікаво, який відсоток дітей це все сприймає. Чи немає якогось такого відчуження від того, що ви прийшли і щось вчите якогось, як правильно жити?
Ну, я не думаю, що є відчуження, це, мабуть, не відчуження. Є просто певна кількість дітей, які поки що не готові, поки що не зрозуміли, що вони готові. І з тридцяти п'яти дітей, які прийшли на першу зустріч, зараз е, стабільно ходять десять. І десять з цих тридцяти п'яти поставили цілі і продовжують далі приходити на ці зустрічі займатися. І тут важливо розуміти, що ми їх не вчимо, як жити, ми їм просто показуємо е, різні, різні інструменти, різні методики, як вони можуть будувати своє життя з точки зору автора, з точки зору того, що вони самі вибирають, ким вони будуть в майбутньому, як вони будуть жити. І просто їм пропонуємо багато таких е, граней для того, щоб усвідомити, що буває по-іншому, не обов'язково так, як нас вчили наші батьки чи їхні батьки.
Круто. Хотілося, щоб у всіх школах такі люди реально з бізнесу, реального життя приходили і показували діткам, тому що діти – це наше майбутнє і реального життя.
І тут важливо розуміти, успішними не обов'язково в матеріальному плані, успішними в плані здоров'я, успішними в плані сім'ї, в плані відносин, якогось соціального капіталу. Тобто тут успіх це не тільки про гроші, а навіть те, які у тебе відносини з своїми рідними, своїми дітьми, це також про, про успішність.
Та це точно.
І дуже класно бачити цю від них енергію від дітей, зворотній зв'язок, коли ти з ними чимось ділишся і бачиш, коли вони це розуміють, і у них проходить якась трансформація всередині, вони якось по-іншому починають дивитися на життя. І, і це, ну, дуже надихає знати, що там ті навіть десять дітей, які приходять регулярно займатися з нами, вони там ще місяць тому могли б всій вільний час просто проводити за комп'ютерними іграми. А зараз, маючи конкретні цілі, вони вже думають над тим, як реалізувати цілі, як завести нові знайомства, як ефективно і корисно провести свій час. І бачачи це, і розуміючи це, і бачачи їхні такі запалені очі з іскорками, ну це дуже класно надихає, тому я вам рекомендую, хто десь має бажання і можливість долучатися до таких речей в своїх рідних містах чи селах, просто приїжджати і навіть там один раз на місяць позайматися з дітьми, щось їм розказати зі свого досвіду, це буде набагато краще, ніж нічого не робити.
Для чого ти мої палички зламав?
О, дуже цікава ситуація з нами трапилася. Я зламав трекінгову паличку, але насправді я ніколи в гори з паличками не ходив, взагалі ніколи. Я в горах був більше ста разів і завжди бачу людей, які ходять з трекінговими паличками. Думав, можливо, мені вони потрібні.
Але декілька разів спробувавши, зрозумів, що я класно обходжуся і без них. Сьогодні Анатолій мені взяв палички свої, тому що в мене своїх власних навіть немає. Взяв палички з тим, що ось на тобі буде зручніше. А десь мій внутрішній голос так тихенько-тихенько шептав мені, що для що ті палички, ти завжди ходив без них. Сьогодні не складний маршрут, ти більше без рюкзака, немає ніякого навантаження, не треба палички. Але я цей внутрішній голос не послухав. А, до речі, внутрішній голос завжди знає найкраще, що найкраще для вас. В результаті я його не послухав і думаю, ну, якщо мені товариш взяв палички і дає мені, щоб я з ним пройшов, все треба брати. Бо як це можна відмовити там, чи, чи сказати, що ні, ні, не треба. Я взяв і ми пройшли, не знаю, скільки, хвилин двадцять я одну паличку зламав. І от і висновок я для себе зробив, що ця ситуація насправді дуже позитивна, що вона трапилась в моєму житті, тому що я в черговий раз переконався, що коли тобі внутрішній голос щось говорить, то до нього треба прислуховуватися. Навіть якщо ти в якійсь ситуації в коротку тобі буде виглядати, що ти програєш, то вдовгу ти сто відсотків виграєш. Тому це вміння треба розвивати, свій голос треба слухати і розуміти, що він тобі завжди говорить те, що для тебе буде найкраще. Навіть якщо це здається якимось неадекватним, нелогічним, нерозумним, це воно так здається тільки в короткій перспективі. Якщо це розглядати всю ширину картинки вдовгу, то, то завжди все буде класно. Тому такі, такі висновки.
Я також зробив висновок, що не треба скупитися, а треба ділитися своїм спорядженням. І якщо щось таке стається, я буду мати нове спорядження.
Ну, так.
А цим паличкам вже кілька років насправді.
Можна навіть вдома, якщо у вас є якісь, якщо у вас є якісь старенькі речі, спорядження, можете просто комусь позичити. Є велика ймовірність, що це поламається в когось, ну і от ви обновили свій гардероб.
Так.
Будь ласка, сьомого лютого на вулиці і вже підсніжники. І ще й рідкісний трьохпелюстковий. Тому загадуйте бажання. А отаку красу поблизу Івано-Франківська бачили?
Вовчинецькі гори – частина Покутської височини, що сягає триста-триста п'ятдесят метрів над рівнем моря. Ця скеля, як і багато інших схожих скель, має вигляд вертикальної стіни, мабуть, тому в навколишніх селах люди цю місцевість називають стінкою. Невелика висота гір робить цю місцевість доступною для прогулянок людям різного рівня фізичної підготовки. Також тут є багато пішохідних та веломаршрутів, які ведуть через ліси та поляни, пропонуючи чудові краєвиди на Івано-Франківськ та прилеглі території.
Та прикольно було з цим вогнем. От ти кажеш вогонь палити, цілі, цілі.
Ну ми палили, і що з того було?
Так напрягалися. Ми потратили пів рулона туалетного паперу, мої чарівні такі палички, просочені якоюсь хімією. Палили, палили, не вийшло.
Куча листя спалили, куча гілочок ламали, чаклували біля того вогня і не вийшло.
Але пішли собі вже дивитися далі вище на скалу.
Йшли ми фотографуватися. Не сфотографувалися ми. Просто погуляли, подивилися, повертаємось назад, а там вогонь горить.
Сам розгорівся, вітер його роздмухав, і він би собі горів, поки ми не прийшли і почали підкидати свої патички, дмухати далі, і він потух.
Сам розгорівся. І ми подумали, як це можна використати в житті, і зрозуміли, що треба робити те, що від тебе залежить, і не напрягатися. Все решта за тебе зробить Всесвіт, вищі сили. Просто треба зробити максимум, що від тебе залежить. І все, і довіритися.
Це як насінинку, знаєш, запхати у ґрунт і хай росте, і не ковирятися.
Ну. І не ковиряти пальчиком. Росте, не росте, росте, не росте. Вона буде рости, але треба ґрунт, насінинку і її туди поставити. От. Так, в трьох словах такий життєвий урок. Ти задоволений?
Суперовий.
Суперовий.
Суперовий урок.
Тому не ковиряйте чудо пальчиком.
А краще підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки.
І напишіть у коментарях, можливо, у вас були якісь такі ситуації в житті, які вам показали суперкласні життєві уроки.
Так.
То буде всім цікаво.